Хотів показати вам таку невеличку, примітивну, простеньку арочку для квітів, як я робив. Можливо, комусь пригодиться. Спочатку намалював на листочку розміри, пізніше взяв заготовки, гарненько обчистив іржу. Також завжди проходжусь антисиліконом, щоб пізніше руки не були грязні і воно вже зразу як обезжирює. На такому станочку роблю такі завиточки. От зараз я покажу як. З однієї сторони. От такий от пруток з двох сторін з завиточками. Це такий елемент холодної ковки. От я наробив таких от завиточків, таких заготовок. Пізніше визначаю розміри арки, а вірніше півкруга. І от таким от станочком я зроблю таку арочку. Зараз ви побачите як. В принципі, метал не є товстий, то можна якимись іншими способами робити, але в мене цей станочок вже давно, він мені допомагає у різних речах. І він в мене є, я ним зроблю, вона буде більш акуратна. Трошки підтягую і в іншу сторону.
От така от получилась арочка. Їх я зроблю дві штуки. Пізніше приварюємо ті елементи, які ми зробили на станочку. І виходить така от арочка для квітів. Простенько, швиденько. Десь в районі годинки три роботи. От її покрасив, трошки елемент декору, мідь. І транспортування на місце призначення. От ми вже її, я вже її встановив. Так вона виглядає з квітами. Всім дякую за підписку, дякую за увагу. Заходьте на мій блог spencer крапка if крапка ua.